Після першого переможного дня для України продовжувати естафету взялись Наталія Олійник в категорії до вісімдесяти шести кілограмів та Антон Крюков в категорії до ста семи кілограмів. Наталія стартувала першою з ваги в сто тридцять кілограмів і одразу вийшла на перше місце. Фантастичний старт для України, незважаючи на всі складнощі підготовки до змагань. Рідне місто Наталії, Попасна, опинилось в окупації, і наслідки війни не дозволили їй проходити повноцінні збори в місті Дніпро.
Дом її зараз завишки до коліна. Дом її дочки завишки до коліна. Вона не змогла приїхати до міста Дніпра, тому що у нас лунали вибухи. Вони були, вони були далеко від готелю, але вона, їй було важко це пережити. І тому вона тренувалася у місті Рівному.
Моє місто зруйновано, і я переїхала до Рівна і готувалася. Я зробила все, що було в моїх силах, щоб прославити нашу країну, що ми не здолані, що ми все подолаємо, незважаючи ні, ні на що.
Друга і третя спроби тільки поліпшили результат – сто тридцять п'ять і сто сорок кілограмів відповідно. І як би не було складно, ми продовжуємо перемагати. Заслужене перше місце для нашої спортсменки.
У мене зять на війні. Я кожен раз молюся, щоб він був живий, здоровий. І дуже за нього хвилюю, хвилююся. І я присвячую всім воїнам, щоб вони трималися, щоб боронив їх Боже, що ми молимося за них день і ніч. Слава Україні!
В цей день виступав ще один наш спортсмен. В категорії до ста семи кілограмів свою боротьбу тримав Антон Крюков. Провести повноцінну підготовку до змагань не вдалося. Антон опинився в окупації в Маріуполі. Замість тренувань йому довелось боротися за життя, ховаючись у підвалах. Лише через три місяці він зміг виїхати і почати підготовку до чемпіонату Європи.
Коли три місяці сидиш у підвалі без тренувань, потім виїжджаєш до Грузії і ще три місяці для того, щоб вийти в свою найкращу форму. От. І за три місяці він зробив неможливе.
Незважаючи на брак підготовки, Антону вдалося показати перший результат серед європейських спортсменів з піднятою вагою в двісті тридцять кілограмів. Це золота медаль на чемпіонаті Європи і срібна на відкритому чемпіонаті Європи, де брали участь спортсмени з усього світу. Золото відкритого чемпіонату здобув монгольський спортсмен з результатом в двісті п'ятдесят чотири кілограми. Україна продовжує перемагати, і головний тренер Олександр Алфьоров пояснює, заради чого ми це робимо.
Заради З С У, заради президента, заради Залужного, Заради нашого президента Паралімпійського комітету, котрий е, зробив все можливе, щоб ми були тут, на чемпіонаті Європи, щоб ми всі, е, всі види спорту представляли країну в найважчий час і піднімали прапор, і казали: ми є, ми живі і ми переможемо.
Я доволен результатом, как бы мы сделали, я считаю, задачу минимум, задачу максимум. Ну, я доволен.
Наші спортсмени продовжують завойовувати найвищі місця на чемпіонаті Європи в Грузії та захищати честь нашої батьківщини. Слідкуйте за перемогами, дивіться включення та сюжети телеканалу Equalympic з місця подій. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо!